Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі ТРК «Броди». Новий тиждень розпочинаємо з нових подій. Днями у нашому місті запрацював новий мобільний територіальний сервісний центр, який здійснює видачу та обмін посвідчень водія, реєстрацію та перереєстрацію транспортних засобів, видачу та зберігання номерних знаків, оформлення дозволу та перевезення небезпечних вантажів. А також на базі сервісного центру можна скласти іспит для отримання права керування транспортним засобом. Про перший старт такої інновації у Бродах дивіться далі.
Сервісний центр їздить по віддаленим районам нашої області і проводить перереєстрацію, реєстрацію транспортних засобів і заміну посвідчень водія. Це у нас перший виїзд в Броди. До того ми були в Кам'янку-Бузьку і в Сколах. Їздимо ми на підставі заявок, поданих голові адміністрації району. Він вже звертається до нас в регіональний сервісний центр, і ми виїжджаємо на місце в день, який вони вказують в своїй заявці.
Які переваги саме такого?
Ну, тим, що не потрібно людям їхати в сервісні центри, сусідні райони, відповідно, то є далеко, а тут на місці надаємо всі послуги населенню.
Як часто ви плануєте приїжджати в Броди?
Знову ж таки, все залежить від вашої адміністрації. Люди подають заявки, адміністрація направляє нам лист, і ми приїжджаємо. В Кам'янку-Бузьк вони щотижня пишуть. Сколи раз в місяць. Все залежить від людей, від бажання їхнього провести заміну посвідчення водія, реєстрації, перереєстрації транспортних засобів.
Скористатись послугами мобільного сервісного центру прибуло небагато громадян, проте переваги такої структури помітні навіть неозброєним оком.
Сьогодні до мобільного сервісного центру звернувся пан громадянин Швед Микола з приводу втрати свідоцтва про реєстрацію на належний йому причіп «Фермер». Значить, фахівцями сервісного центру сформована заява згідно його звірені його анкетні дані. Значить, моя функція як експерта по огляду транспортних засобів, значить, провести огляд даного транспортного засобу, в даному випадку це причіпа легкового марки «Фермер», і при цьому перевірити його справжність та встановити технічні дані. Значить, ідентифікація буде проводитися з метою встановлення його номерних позначень, тобто номера шасі та встановлення технічних характеристик. В подальшому буде Буде проводитися оплата, видача відповідного експертного висновку з подачею заяви для подальшої обробки фахівцями сервісного центру і отримання громадянином шведом нового свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків.
Ви скористалися такою інновацією. Розкажіть, будь ласка, про перевагу такого.
Перевага така, що я не сподівався. Я вже рік часу чи півтора роблю і не можу зробити. А тут раз і таке підминулося, що є така послуга.
Тобто набагато краще, мобільніше.
Не то, не, звісно, набагато і не краще, і мобільніше, так.
Широкий спектр послуг привабив охочих обміняти посвідчення водія старого зразка на новий, отримати номерний знак або ж зареєструвати свій транспортний засіб.
Ми надаємо послуги з обміну посвідчень водія. Людина до нас повинна прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом, медичною довідкою для водіння, посвідченням водія і, відповідно, проплатою. Ми зберемо документи ці всі і на основі них здійснюємо обмін посвідчень водія старого зразка на новий.
Скільки людей вже сьогодні прийняли?
Одна людина поки що.
А в інших містах?
В інших,
Наскільки активні люди маю на увазі?
в залежності, яке місто. Також ми в середньому 8 можемо зробити замін за один день. Деколи буває менше, 3-4.
Розкажіть, будь ласка, наскільки це зручно отримати?
Дуже зручно. По-перше, моє посвідчення перше водійське з 97-го року було. І, в принципі, знаю, за міжнародними десь вимогами, стандартами, воно би підлягало певному сумніву, якщо б я перетинав кордон і їхав десь в світ на авто своєму. Ну і планував давно замінити, але завжди за браком часу і можливостей. І тим більше не маємо ми сервісного центру в Бродах такого немає. А така мобільність і оперативність, вона, в принципі, дуже потрібна і корисна. Я певною мірою і заздрю цим технологіям і тому сервісу, оскільки працюю в державній установі, де в нас далеко такого немає. В принципі, є де в чому і кому переймати досвід в такій роботі.
Отож, як бачимо, така мобільна схема роботи досить ефективна. І зважаючи на те, що територіальний сервісний центр у Бродах вперше, сподіваємось, наступного разу бродівчани будуть активнішими.